Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Дуже часто можна побачити дописи про піклування про себе. Про це говорять багато і плідно. Нібито є рецепт універсального самопіклування та самопідтримки, список справ, які треба виконувати кожного дня та таким чином підтримувати себе. Таким конкретним та часто однотипним є піклування про тіло. Турбуватися про тіло ми можемо приблизно однаково. До прикладу, усім корисно пити достатню кількість рідини, регулярно відвідувати лікаря з профілактичною метою і частіше проводити час на відкритому повітрі. Коли ж мова заходить про турботу про психологічний комфорт, вказівок та алгоритмів стає мало. І сьогодні ми будемо їх шукати разом. Будемо говорити про піклування про себе з психологічної точки зору. Коли чуємо словосполучення «турбота про себе», перед очі виринає ванна з піною, вишуканий смаколик у ресторані, подорож в екзотичну країну, про яку ви мріяли багато років. Всі ці дії дарують радість, ресурс та натхнення, але турботою про себе їх не назвеш. Чому? Бо дбати про себе – це значить робити щось на постійній основі. Значить не шукати перепочинок у сірій рутині, а створити такі умови, в яких ваше життя відчувається як щось хороше постійно. Вибрати для тіла той спорт, заняття яким наповнюють енергією, а не вимотують. Бути не у формальних, але соціально схвалюваних відносинах, а поруч із людиною, яка важлива саме для вас. Дбати про себе на роботі – це не намагатися краще обладнати стіл у ненависному офісі, а визнати, що офіс настав час міняти. Або дізнатися про себе, що заради престижної посади вам підійдуть будь-які умови. Ще піклуватися про себе – це вміти говорити «ні» навіть найближчим та важливим людям, розуміючи і приймаючи, що вибір на користь самого себе може заподіяти біль або розчарувати тих, хто поруч. Турбота про себе не завжди приємна. Іноді по-справжньому турбуватися означає робити речі, які не дуже приємні. Починати складні розмови, відвідувати болісні медичні процедури, мотивувати себе вчити іноземну мову.
Піклування про себе передбачає у першу чергу розуміння своїх потреб, своїх особливостей, бажань та щирих прагнень. Іти за покликом свого серця, прикладати зусилля для цього, обирати себе, а не інших – це і є турбота про себе. Як ви піклуєтеся про себе, можна перевірити самотужки. Для цього спробуйте кожного вечора наприкінці вашого дня задавати питання. Чому ви сьогодні не приділили увагу? Можливо, виявиться, що це були питання спілкування, можливо, здоров'я, а може, ви сьогодні не задоволені тим, де і ким ви досі працюєте. Спостерігаючи за цим кожного дня, вже через певний час ви побачите, на що неодмінно слід звернути увагу. Яка сфера вашого життя потребує цього найбільше. І турбота почнеться саме з неї, з цієї частини вашого будення. Тримайтеся, бережіть себе та до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.